Ви відома серед суддів тим, що не тільки в 30 років стали суддею з легкої руки влади Януковича, а ще й досиділи у суддівському кріслі до теперішнього часу, пройшли всі ступені люстрації. Ваш батько був заступником Пшонки. Ви були з Віктором Пшонкою особисто знайомі?
Не була знайома, але скажу передусім, що суддею я стала не за часів Віктора Януковича. Я суддею стала після першої так званої української революції, а в 30 років я вже була призначена безстрочно, це стандартна процедура.
Зрештою, батько зробив так, що ви суддею стали. Ви не будете це заперечувати.
Батько для мене є прикладом професійного юриста. Бути дочкою Євгена Миколайовича – це насправді для мене Божий дар.
Насправді, коли проходила люстрація, то більшість з ваших колег втратили свої суддівські посади саме через те, що ось так ставали суддями за допомогою батьків, сестер, братів, кумів. І такого дуже багато в українській політиці.
Катю, я передусім ніколи себе не порівнюю із кимось, тому що в мене є свій шлях. Політики мають уникати безпідставної критики суддів, тому що є...
Ви розумієте, чому суддів критикують? Насправді суддів критикують не політики, а звичайні українці. Тому що кожен, хто звертався коли-небудь у своєму житті до суду, стикався з хабарництвом, некомпетентністю, несправедливістю в першу чергу. Стикався з тим, що виносили вироки на користь того, хто, власне, заплатив, заніс і таке інше.
Ви розумієте, що в судовому процесі завжди хтось один програє. І цей, хто програв, може бути незадоволений, не сприймати судове рішення, не тільки тому, що воно не таке аргументоване. Він просто може мати ресурс і намагатися вплинути на суд.